Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І нашій увазі супер пропозиція, як завжди, на нашому каналі Авто з Європи, авто з Нідерландів. Renault Grand Scenic, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят одна кіловата, сто десять коней. Коричнева шоколадка, автомобіль весь в рідній фарбі. сімнадцятий рік, всі вікна рідні, лобове було замінено, тому що якийсь був камінчик, чи скол, чи тріщина, а тут автомобілі не проходять техогляд. Даний автомобіль в рідній фарбі, збережений, має по кузову невеличку м'ятину, автобаді видалення вм'ятин без підкрасів, з цим легко справиться за невелику суму. Так, ця в нас є м'ятинка. Далі ми дивимося лакофарбові покриття в ідеальному стані. Автомобіль не полірований. Супер, супер стан автомобіля. Незважаючи на сімнадцятий рік, що вже автомобілю чотири роки. Світло тут у нас йде звичайне, але лінзоване. Є денні ходові вогні. Переважно вже всі автомобілі мають денні ходові вогні. Включимо, як воно на практиці в дійсності є. Такі денні ходові вогні біленьким світи, досить нарядно і практично. Легкосплавні диски, тормозні диски в досить хорошому стані, бортиків великих немає, все допустимо для їзди. Такі ручки з хромом зверху. Автомобіль має, всіх цікавить пробіг, звичайно, сто дев'яносто дві тисячі рідного пробігу. Наступний сервіс заявлено заміни мастил на двісті тисяч.
Тобто можна ще трішечки докатати. вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Автомобіль досить динамічний і економний європейський автомобіль. Є в нас маленька навігація, якої повністю вистачає. Двохзонний клімат-контроль, електронний ручник, мультисенс, як і в Меганах четвертих. Змінюється підсвіточка дисплею, підсвіточка консолю, підсвіточка в ручках дверях, дверей, кнопочка старт-стоп. Даний автомобіль має три ключики, безключовий доступ. Так, є датчики шин, як ми бачимо, два колеса неправильно підкачано, потрібно перевірити, підкачати. Автомобіль в досить гарному стані. Можна зробити хімчистку для доведення до ідеального. Хімчистка коштує дві тисячі двісті гривень. Професійна хімчистка. У нас в Тернополі на, на автомийках роблять десь от за таку суму. Так, сидіння під лівою ножкою водія має тріщинки. Нічого критичного, можна перешити. В автошвеї нічого видно не буде. Ззаді салон взагалі як новий, ніхто не їздив. Як ви бачите, сидіння все в ідеальному стані. Так, є два ю ес бі порти, прикурювач, бардачок, сидіння посуваються. Цей Grand Scenic у нас йде семимісний. Такі шторки на вікнах. Досить класний сімейний автомобіль. Family Car Renault Grand Scenic. Як бачимо, задніми сидіннями також ніхто не користувався. Тут можна, виходить, положити сидіння. Такі є автоматична кнопка, яка складає, і багажник стає повноцінним.
Багажник стає повноцінним. Тут ми маємо набор домкрат, ключі, ніхто ще ним не користувався. Так само аварійний знак, жилетки, набор Renault. Отакі автомобільчики так комплектуються і так йдуть в такій комплектації. Досить така масивна кришка багажника. Задні стопи мають ледовське світло, коричнева шоколадка. І саме основне — це ціна. На сьогоднішній день даний автомобіль виставлений в інтернеті на продажу. Ціна, якщо не помиляюся, дев'ять тисяч сімсот євро тут в Нідерландах. Тобто в Україні, відповідно, також вийде досить хороша ціна. Зважаючи, що такі грандсценіки на Mobile можете побачити від одинадцяти тисяч євро, це Grand Scenic супер пропозиція, він швидко продасться. Тому не зважайте, не зволікайте, телефонуйте, резервуйте даний автомобіль, зробимо все під ключ. Має ще крило, невеличкі царапинки, полі-, поліровкою максимально попробуємо в Україні забрати. З відстані так одного метра воно око не гризе, не є нічого критичне. Передні крила в Гранд Сценіку йдуть пластикові. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте на сайт даної автоплощадки, який я залишу в описі. І вибирайте автомобілі, робіть попереднє замовлення, пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.